В нас тут все так як було 100 років тому. Все. Так, дивіться, отіво сани, щоб ви зрозуміли, то є сани Святого Миколая. Ну, вчителі ваші добре знають. Гуцули то такі самі українці, які живуть в горах. І ми теж українці. А ви хто є? А ви є бойки. Ви є бойки. Давайте тепер загадку. Хто вгадає, що то є? Ну ніхто не вгадає. Ну вгадайте, що то є. То є холодильник. Так. То нам такий привезли холодильник. Коли в люті зими було холодно, то навіть брали і корови до хати заводили, щоб обігріти дітей і всю родину. Тут боїще, де був корм для тварин, а там хата, де жили безпосередньо наші предки. Я був дуже здивований, якщо чесно, що ви розумієте, що таке 100 років? 100 років ця стайня служила. І 100 років тут стояв кінь, корова, телиця. Ні, ти
Слухаймо, слухаймо. То там щось таке розказали.
Все, тихо, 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 тихо.
Що там таке розказали?
Після екскурсії, після екскурсії.
Мама, нам потім дадуть базуку.
Ого!
Може, навіть дома бачили, то різали корові, таку січку запалювали. Так. А це є полотно на ньому, коври, хідники. Зараз прийде пані Галя, дивіться, вона
Христос воскрес!
Христос воскрес, діточки!
Воістину воскрес!
ви собі навіть не уявляєте, який ви маєте шанс подивитися, як справжнє полотно можна ткати.
Ви всі маєте вишиванки, правда? Так. О, бачите, а отаке полотно, був отой станок, брали нитки, інші тоненькі, отакі, бачите, які сірі, то є ляні, то є льон, і натягали їх, і тоді робили отакі сорочки.
Я включу світло зараз.
Станок має дві педалі. Ви бачили колись станок? Так. Я знаю, що ви має дві педалі, праву і ліву. Так, от знову переключаємося, передачу переключаємо, так? Переключаємо педальку другу і в ту сторону човника пускаємо. Бачите? І вже Праці.
А то два рази переключаємо, два рази переключаємо, так?
Дуже дивіться, саме ткання не є складним, а от зарядити цей станок це дуже складно.
О, бачите? Але наші діти звикли зараз оце.
Та.
Бачите? Ой, і такі рядки ми робимо постійно. Такі педалі злітають. Бачите? Сама важка робота — це оці набрати ці нитки. То спеціальний такий є станочок ще один.
Історія того ковра така: прийшов до нас один господар, каже, моя газдиня 20 років вишивала той ковйор. Вишила, і він вийшов з моди. Я вам кажу, його принесу. Він навіть не світ. Говоримо про хліб. До речі, що ви робите вдома, коли падає хліб на землю? Я точно знаю, що ви дасте правильну відповідь.
Піднімаємо, цілуємо. Не падає. І цілуємо.
Молодець, дай п'ять. Молодці, це дуже важливо. Якщо ви будете недбало відноситися до хліба, то є дуже великі ризики, що ви можете колись бути голодними. І я дуже вас прошу винести то собі сьогодні з екскурсії, що хліб – це є дуже велика цінність, і бойки, ваші предки, українці загалом дуже шанобливо відносяться до хліба. Слухаємо.
Я тобі даю.
Коли заходите до хати, завжди треба зігнути голову перед господарем, привітатися, шану або Христову сказати тепер. І так і віддати шану господарю. Ви також, якщо будете заходити зараз і до кімнати, ви маєте вітатися, я буду вам вітати. Що ви мали казати? Ще одною метою нашої екскурсії буде те, що ви мені пообіцяєте, що ви будете теж збирати гарні старовинні речі, старовинні історії від своїх бабусь телефони, правда? Що ти робиш? Береш свою банку і кажеш, а ну говори того мені на відео, як то колись було. І записуйте різні цікаві історії. Ви колись будете дорослими, ви згадаєте вуйка Василя, що він правду вам казав. Бо проходить час, і наші старенькі забираються від нас. І вони забирають з собою інформацію. Наші предки також мали трембіти. Вони так передавали звукові знаки, кликали дівчат вечором з дому десь погуляти. Вони попереджали про небезпеку. Ви будете мати можливість, я, до речі, сам добре не вмію, але може, а з вас хтось ходить на трубу чи ні?
На сопілку є.
На хто я на сопілку ходить?
Софія.
Ти ходиш? Тримай. Будемо втирати, потирай собі так. О, давай.
А ну траву, ну чи будеш Людина грала на отакій штуці. Дайте мені, я зможу. Дайте мені.
Це треба добре подути.
Привітатися, не забули?
І вклонитися.
Христос воскрес!
Воістину!
Дуже файно, що акцентує на привітанні, бо діти часто зараз не вміють.
У такій кімнаті жило 15-20 людей.
Перше, це працелюбність. Ці люди дуже багато працювали, і з того вони жили. І друге, що яка риса була притаманна нашим предкам, це віра в Бога. Це зробили нам в городі з унікального такого креслення, яке там є в музеї, і нам це передали в подарунок.
Можна поміряти буде?
Можна поміряти, можна собі походити, ви собі зараз порівняєте свої кросовки, які деколи вам не подобаються. Це 40-й розмір. Я навіть не знаю, що то є.
Легко йти.
Якесь самі готувати собі кліші.
Клиші були, то ще були такі ощипки. Не знаю, бабусі ваші чи мами ваші так кажуть. Даємо кефір, робимо такі, розчиняємо. О, бачите, отако. Так, тепер мені дайте трошки солі даємо. Ну, баба казала капелюсочку. Даємо капелюсочку солі, щіпку, хто як каже.
Пані Галя, ти мені буде допомагати. Ти мені трошки допомагати. Самі без нашої допомоги. А тепер ви самі. Я вам допомагати не буду. Нам ще треба муки. Ми мені не. Так, тепер ідіть паляницю. І що ви наготували на всіх клиші? А ми там вже такі вимашені, ми все. Покажи. Ми всі лице. Баранчику. А я самий перший зайшов. Я самий перший. І ви, і вийшов. Що там? Що там? Там не страшно. Бабайка. Ой, як класно, яка пивниця класна, така що мурована, або то вже роблено тепер. Та стіною там є можна. Де тобі може бути страшно? Там ще хтось є? Є. То бомбосховище на сьогодні, правда?
Молодець!
50 років. Ми його скрили такою, покрили по горі такою сирою нафтою. І от такі дахи використовують.
Ух ти! Молодець!
Ой,
Молодчинка! А як, в чому секрет?
нічого собі, ти не краще, як я тут читаю.
А де наша вчителька? Ух ти! <laughs> Круто! Устиме, ти трембітав? Молодець! І Софійка молодець. Підкажи, підкажи. Молодець! Молодець. Ще разочок. Круто! <laughs>
Бойко, бойко, ходи туй легойко, бойко, бойко, ходи туй легойко, світами, полями, росами, лісами, хатами, печами, зорями, ночами. Бойко, бойко, ходи туй легойко, бойко, бойко, ходи туй легойко, світа сонце сходить, землю в руках носить, співає птахами, грає музиками. Бойко, бойко, ходи туй легойко, бойко, бойко, ходи туй легойко, родами ся родить, радість нам приносить, багатство звіщає долями, полями. Бойко, бойко, ходи туй легойко, бойко, бойко, ходи туй легойко, бойко, бойко, ходи туй легойко, бойко, бойко, ходи туй легойко. Кує зозулицю, реве рогачами, дівками співає, хлопцями ступає. Кує зозулицю, реве рогачами, дівками співає, хлопцями ступає. Бойко! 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 Бойко, ходи туй легойко. Бойко, бойко, ходи туй
Клас. Добре, Тимофійку, залишай на столі.
Вони безпечні, вони пусті, це просто футляри. Я вам дам декілька.
Кує зозулицю, реве рогачами, дівками співає, хлопцями ступає. Кує зозулицю, реве рогачами, дівками співає, хлопцями ступає. Бойко! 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 Бойко!